Воу.
Любі наші, ми знову з вами. Вітаємо вас на нашому YouTube каналі, який існує вже три роки. І за ці три роки ми опублікували для вас тут цілий А один курс. Сьогодні ми поговоримо про займенники у називному, знахідному та давальному відмінках. Але спочатку я нагадаю вам про наші суперкруті відеокурси А один один, А один два та А два один. Ви можете їх придбати на нашому сайті або написавши нам. Кожен із них триває десять тижнів. Від нас ви отримаєте відео, двадцять відеолекцій, двадцять домашніх завдань, двадцять ключів до них та десять бонусних завдань. Вони ідеально підходять тим, хто працює і не має змоги відвідувати курси, або тим, хто відвідує інтеграційні курси, але хоче все вивчити ще раз українською. Авторами курсу є я та Міхаель. Ми обидвоє сертифіковані викладачі німецької мови з досвідом викладання на інтеграційних курсах. Ось тут ви можете подивитися трейлер відеокурсу А один один. Ну а зараз поїхали! Сьогодні ми поговоримо про займенники в називному, знахідному та давальному відмінках. Розпочнемо з називного відмінку. Він відповідає на запитання «хто», «що». Так? І у нас є займенник «ich», «хто», «ich». А тепер знахідний відмінок відповідає на запитання «кого», «що». До прикладу, візьмемо запитання «кого ти бачиш» або «що ти бачиш?». Ти бачиш мене. Du siehst mich. Ось це мене, mich, і є займенником в знахідному відмінку. Давальний відмінок відповідає на запитання «кому?». Наприклад, кому ти щось кажеш? Ти кажеш мені, ти кажеш це мені. Du sagst es mir. Mir – мені. Це займенник уже в давальному відмінку і відповідає на запитання «кому?». Узагальнюємо інформацію. Номінатив ich, хто, акузатив mich, кого, датив mir, кому.
Тепер візьмемо другу особу однини в називному відмінку. Це у нас ти, du. В знахідному буде тебе, dich, а в давальному тобі, dir. Так, ich liebe dich. Я люблю тебе. Кого? Тебе, dich. Ich vertraue dir. Я довіряю тобі. Кому? Тобі. Dir. Ну а зараз розглянемо третю особу однини. Це у нас він, вона, воно. Er, sie, es. Спочатку візьмемо займенник він. Номінатив er, він, акузатив ihn, його, датив ihm, йому. Наприклад, wir warten auf ihn. Ми чекаємо його, ми чекаємо на нього, так? Wir schenken ihm Blumen. Ми даруємо йому квіти. Вона. Номінатив sie, вона. Акузатив sie. Тут, ви бачите, збігається sie із називним, але означає її. Та датив ihr, їй. Розглянемо займенник es. Воно. Номінатив es, воно, акузатив es, його та датив ihm, йому. До прикладу, візьмемо іменник дитя. Німецькою буде das Kind. Так, дитя, воно, es. Das ist mein Kind. Es ist so süß. Це моє дитя, воно таке миле. Ich wickle es. Я повиваю його. Акузатив, так? А датив ich gebe ihm Essen. Ich gebe ihm das Essen. Я даю йому їсти. Примітка. Тут середній рід збігається з чоловічим. Тобто er та es у датив обидвоє мають форму ihm. Наприклад, ich habe das Kind und ich wohne mit ihm. Я маю дитя і живу з ним. Або ich habe einen Mann und ich wohne mit ihm. Я маю чоловіка і живу з ним. Бачите? Ihm, ihm. Ну, а тепер у нас на черзі множина.
Йдемо по порядку. Номінатив. Wir, ми, акузатив uns, нас, датив uns, нам. Бачите, акузатив та датив однакові. А тепер візьмемо другу особу множини ви. Тут важливо запам'ятати, що так ми звертаємося до кількох людей, з якими ми на ти. Тобто ви, друзі. Номінатив ihr, ви, акузатив euch, вас та датив euch, вам. Бачите, акузатив та датив знову однакові. Ich liebe euch. Я люблю вас, так, друзі, я люблю вас. Wir verzeihen euch. Ми пробачаємо вам, друзі, ми пробачаємо вам давальний відмінок. Кому? Ну, а зараз третя особа. Візьмемо спочатку «Sie» з великої літери. Це у нас ви, коли ми звертаємося до однієї особи ввічливо. На ви, так? Ірина Миколаївна, ви. Номінатив «Sie», ви, акузатив «Sie», вас. Бачите, у німецькій мові тут називний і знахідний тут у нас збігається. Та датив «Ihnen» – вам. Наприклад, Ірина Миколаївна, sind Sie das? Ірина Миколаївна, це ви? Ірина Миколаївна, kann ich Sie etwas fragen? Ірина Миколаївна, можу я вас про щось запитати? А тепер давальний відмінок. Ірина Миколаївно, kann ich Ihnen ein Glas Wasser geben? Ірина Миколаївна, дати вам склянку води. Ну, а тепер наше інше «Sie», те, що з маленької літери, це в нас означає вони. Номінатив «Sie», вони, акузатив «sie», їх та датив «ihnen», їм. Das sind sie. Ось вони. Ich habe sie gesucht. Я шукала їх. Ich gebe ihnen Essen. Я даю їм їсти. Ну, а зараз узагальнимо інформацію ще раз. Ich, mich, mir. Я, мене, мені. Du, dich, dir. Ти, тебе, тобі. Er, ihn, ihm. Він, його, йому. Sie, sie, ihr, вона, їй, її. Es, es, ihm. Воно, його, йому. Wir, uns, uns. Ми, нас, нам. Ihr, euch, euch. Ви, вас, вам. Sie, sie, ihnen. Вони, їх, їм. Та sie, sie, ihnen. Ви, вас, вам.
Любі мої, на сьогодні все. Чи ні? Не все. Я ж забула сказати чарівне речення. Нумо тренуватися. Бо без тренування ці правила можна викинути крізь вікно. Правила потрібно закріплювати тренуванням. Нумо тренуватися. Скажіть німецькою, вона дарує це їм. Sie schenkt es ihnen. А тепер вони дарують це вам. Ставте на паузу і робіть переклад. Вони дарують це вам. Вам з великої літери у нас, так? Вам, Ірино Миколаївно. Sie schenken es ihnen. А тепер скажіть, ми даруємо це їм. Ставимо на паузу. Wir schenken es ihnen. Друзі, я свідомо вибрала саме ці займенники, аби показати вам різницю. Ну, а зараз на сьогодні все. Любі мої, бувайте, вчіть все, записуйте. Слава Україні!